У Thule з'явилася новинка – рюкзак Commuter Paramount на двадцять вісім літрів для велосипеду спеціально зроблений. У вас є отака от стяжка для того, щоб зафіксувати шолом, якщо він вам не потрібен в процесі якоїсь лайтової поїздочки. Є м'який кармашок для того, щоб заховати сюди свій телефон, а, можливо, якісь навушники, можливо, якусь іншу електронику, павербанк. Само собою, жоден велосипедний рюкзак у будь-якому випадку в Thule не може обійтися без рефлекторного крутого дощовику, без застібок на пояс і нагрудна фіксація, для того, щоб рюкзак не тіліпався і не створював незручностей. Неймовірною крутою фішкою є те, що лямки можна переставити і підібрати під ваш розмір. Також їх можна додатково підзатягнути, для того, щоб рюкзак сидів максимально зручно і ніяк вам не заважав педалювати. Два органайзери для вашого зіпу і персональних речей. Як бачите, у самого рюкзака основне відділення захищене клапанною кришкою, для того, щоб навіть якщо ви не встигли одягти дощовик, а пішов якийсь дощик, всередині нічого не намокло, через блискавки ніяк не просочилося. А закриття блискавки діагональне, для того, щоб було максимально зручно закладати ваші речі, щоб нічого не заважало. Відділ для ноутбуку, для планшету документів, ваших персональних речей. Колір, як бачите, всередині доволі яскравий, для того, щоб в темний час можна було зручніше організовувати свої речі всередині. Ще є ось така невеличка кишенька, яка має швидкий доступ, і навіть якщо ви закрили кришку, ви можете до неї потрапити, щоб закинути, до прикладу, вологі серветки, я не знаю, запасну камеру. Кольори зараз можете побачити на вітрині, а за детальною інформацією можете звернутися до нашого сайту.